А сьогодні ми вам покажемо знаки зодіаку в квесті. Який квест підходить саме вам. І так, перший знак – Овен. Знак, який любить бути номером один. Сміливі та амбітні. Ой, вогнений знак, який любить змагання. Ну-ну, подивимось. Тоді для овнів ми маємо найскладніший квест. Бункер Апокаліпсис, щоб ви довели свою першість. І так далі в нас тільці. Знак, який краще прийняв шестигодинну ванну під заспокійливу та надихаючу музику. Будь ласка, вам потрібен квест «Секрет композитора Шульца». Класична музика заспокоїть та надихне вас. Близнюки, вони точно хотіли клонувати себе. Що ж вам запропонувати? Знаю, магічна кімната Хогвартсу допоможе вам в цьому. Завдяки чарівній паличці, вуаля!
І ви граєте в квесті як за двох, виконуєте всі завдання. Про інші знаки зодіаку чекайте в наступних відео.